Любі слухачі, є моменти, коли серце людини шукає одне – підтримку. Не пояснення, не лекцію, не докір, а тихе підтвердження, що Бог поруч, що Його рука не відпустила, що ти ще не загублений, що твоя історія не завершена. Сьогодні ми торкнемося сильних Божих історій, які змінюють погляд на життя та відкривають нове бачення. Це притчі, у яких Отець відкриває себе як найближчого, найніжнішого, наймогутнішого захисника твоєї душі. Це сильне слово, яке піднімає, підтримує, заспокоює, дає відповіді та показує дорогу вперед, навіть якщо зараз здається, що все скінченно. Це слово для вашого серця, де б ви не були, щоб не говорили обставини у ваше життя, сьогоднішнє слово має силу все змінити. В кінці вас чекатиме дієва молитва, тож сповнюймося вірою через слово та починаємо читання разом. Євангеліє від Луки розказує історію кардинальних змін після втручання Господа. Життя, яке здавалося би втраченим, грає новими кольорами. Хто з вас, маючи сто овець і загубивши одну, не залишить дев'яносто дев'ять у пустині і не піде шукати ту, що згубилася, доки не знайде її? І коли знайде, кладе її на плечі з радістю і йде додому. Ця притча не про вівцю. Це притча про тебе, про твою втому, про твою боротьбу, про моменти, коли ти думав: «Я загубився, я відстав, я не впорався». Але Бог бачить це по-іншому. Він бачить не провал, а твою цінність, не твій страх, а твою глибину, не твій біль, а ту любов, з якою Він іде за тобою. Він не шукає тебе з осудом, не шукає з претензіями, Він шукає з радістю, бо ти Його. Це сильне слово на сьогодення, яке має декілька потужних уроків. Урок перший. Ти не перестаєш бути цінним Божому серцю, навіть коли втомився. Вівця загубилась не через бунт, вона просто виснажилась. Так буває і з нами. Тривога, стрес, війна, переїзди, виснаження. І ти тихо кажеш: «Господи, я не тримаюсь». А Бог відповідає: «Я тримаю тебе». Жінка, яка пережила виснаження, сказала: «Я думала, що Бог гнівається, а Він тихо мене шукав». Урок другий. Бог шукає тебе першим, навіть коли ти його не шукаєш. Вівця не повернулась додому сама, її знайшли, так само й ти. Навіть коли немає сил молитися, навіть коли немає думок, навіть коли ти просто сидиш у стіні й дихаєш, Бог шукає тебе. Один хлопець у глибокій депресії сказав: «Я не молився, я просто плакав, і Бог прийшов». І так робить пастир. Урок третій. Бог не веде тебе додому, Він несе тебе на плечах.
Це найніжніший образ. Іноді людина не може йти, просто не може. І тоді отець не примушує, а несе. Він бере весь тягар на себе. Урок четвертий. Ти не просто знайдений, ти бажаний. Бог радіє тобі більше, ніж дев'яноста дев'яти, які не загубилися. Це означає, криза не робить тебе менш дорогим йому. Вона робить його любов ще ближчою. Це не логіка людей, це логіка Отця. Твоя втома не робить тебе менше гідним любові, вона робить тебе ближчим до Божого серця. Матвія сім каже: «Отож, кожний, хто слухає цих моїх слів та їх виконує, уподібниться до чоловіка мудрого, що свій дім збудував на скелі. І лив дощ, і розливалися ріки, і вітри, зриваючись, налягли на дім той, але він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, уподібниться до чоловіка безумного, що свій дім збудував на піску. І лив дощ, і розливалися ріки, і вітри, зриваючись, налягли на дім той, і він упав, і велика була руїна його». Це відома притча із Біблії, але чи відомі нам її уроки? Найперший урок, що потрібно зрозуміти. Буря – не покарання. Буря – тест фундаменту. Буря приходить до всіх, але результат різний. Одного чоловіка звільнили з роботи. Здавалося, буря знищує його життя. Але він сказав: «Я не впав, бо стояв не на роботі, а на Бозі». І невдовзі отримав кращу. Буря не зруйнувала його, вона проявила, що зруйнувати його неможливо. Урок другий. Слово Боже – це не знання. Це матеріал, з якого збудоване твоє завтра. Обидва чоловіки чули слова Ісуса, але лише один поклав їх у дію. У хвилини страху проголошуй Писання. У хвилини розгубленості тримай його обітниці. У хвилини бурі стояй на тому, що сказав Господь. Це і є будівництво на скелі. Урок третій. Міцність не в тобі, а в тому, на що ти спираєшся. Дім стояв не завдяки собі, а завдяки скелі. Так само людина. Не нерви тримають, не сила характеру, а Божа стабільність. Сім'я після втрати дому сказала: «Ми втратили дах над головою, але не втратили скелю під ногами». Урок четвертий. Буря приходить, щоб ти побачив. Бог тримає тебе міцніше, ніж тобі здається. Це момент не руйнування, а відкриття твоєї справжньої опори.
Псалом сорок. Блаженний, хто дбає про вбогого, Господь порятує його в день недолі. Господь його стереже і зберігає при житті, блаженний він на землі і не віддаси його на волю ворогів. Господь підтримає його на постелі недуги. Ти змінюєш усе ложе його в хворобі його. Я сказав: Господи, змилуйся надо мною, зціли душу мою, бо я згрішив проти Тебе. Але Ти, Господи, змилуйся надо мною і підійми мене. Ти підтримав мене у непорочності моїй і поставив мене при своєму обличчі навіки. Благословен Господь, Бог Ізраїлів, від віку і до віку. Амінь і амінь. Псалом вісімдесят шість. Прихили, Господи, вухо своє, і відповіси мені, бо бідний я та нужденний. Збережи душу мою, бо побожний я. Спаси, о Боже, раба Твого, що на Тебе надію кладе. Змилуйся, Господи, надо мною, бо до Тебе взиваю повсякдень. Звесели, Господи, душу свого раба, бо до Тебе підношу душу свою, бо Ти, Господи, добрий і милостивий, і многомилостивий до всіх, хто взиває до Тебе. Почуй, Господи, молитву мою, і вчуй голос благання мого. Навчи мене ходити правдою Твоєю. Серце моє нехай боїться імені Твого. Ти, Господи, Бог милостивий і щедрий, довготерпеливий, багатомилостивий і правдивий. Поглянь на мене і змилуйся надо мною, дай силу рабові Твоєму. Ці псалми відкривають нам Боже бачення, бачення, із яким ми не можемо сперечатися. Перший сильний принцип Божого Слова – Бог помічає тих, хто помічає інших. Блаженний, хто дбає про вбогого. Господь підкреслює: той, хто не закрився у своїх проблемах, хто не став жити тільки для себе, хто помічає біль інших, така людина ніколи не залишиться без Божої допомоги. Коли ти допомагаєш іншому, ти відкриваєш двері, через які Бог може допомогти тобі. Це духовний принцип. Добро, яке ти сієш, повертається у несподівані моменти. Іноді саме милість, яку ти показав колись, стає мостом, по якому Бог приходить до тебе зараз. Другий принцип. Бог підтримує не лише тіло, але й емоції, і душу, і думки. Господь підтримає його на постелі недуги, зціли душу мою. Це не тільки про фізичне зцілення. Це про стан, коли людині погано всередині, коли вона спустошена, налякана, коли серце болить більше, ніж тіло.
Бог – лікар внутрішніх ран. Він лікує місця, яких не видно нікому. Коли ти відчуваєш, що я емоційно не справляюсь, це не означає, що з тобою щось не так. Це означає, що прийшов час пустити Бога в ті місця, які ти ховав навіть від себе. Просто скажи: «Господи, зціли мою душу». І це вже початок зцілення. Третій принцип. Бог не дозволить твоїм ворогам мати останнє слово. Не віддаси його на волю ворогів. Це не про фізичних ворогів. Це про людей, які хотіли би бачити тебе внизу. Про несправедливість, про брехню, про токсичний тиск, про обставини, які хочуть зламати дух. Бог каже: «Моє рішення останнє. Не борись із кожною людською думкою, не витрачай сили на виправдання, не намагайся довести свою правоту всім. Просто знай, Бог той, хто ставить крапку. Він піднімає, коли люди опускають. Він виправдовує, коли хтось звинувачує. Крайній та найсильніший до усвідомлення принцип. Бог піднімає тих, хто визнає свою потребу. Змилуйся надо мною, я згрішив, підійми мене. Давид не маскує свій стан. Він не робить вигляд, що все добре. Він не намагається виглядати сильнішим, ніж є. Бог піднімає чесних, тих, хто не грає роль, тих, хто просто каже: «Господи, допоможи». Справжня сила починається з чесності. Якщо ти чесно визнаєш: «Я втомився, я зранений, мені важко, я зробив помилки, я потребую тебе, я не все розумію», тоді Бог робить свій крок. Бо смиренне серце – це відчинені двері. Любі слухачі, Божа присутність – це найбільший дар, який тримає людину в житті і сповнює сили. І поставив мене при своєму обличчі навіки. Це кульмінація одного із псалмів. Не обставини змінюють людину, не успіхи, не гроші, не статус, а присутність Бога. Ти можеш відчувати себе слабким, твої ресурси можуть бути на нулі, ти можеш переживати невдачі, але якщо ти стоїш перед Його лицем, тобто живеш у Його присутності, ти вже захищений, ти вже піднятий, ти вже надійно стоїш, навіть якщо зовні все хитке. Псалом вісімдесят шість – це молитва людини, яка більше не приховує свого стану. Він дуже чесний і дуже практичний. Саме тому він такий сильний. Важливо довіряти Божому Слову, адже Бог чує не тільки сильні молитви, Він чує щирі молитви. «Прихили вухо, Господи, бо я бідний та нужденний».
Це не молитва героя, це молитва виснаженої людини. У таких словах немає пафосу, там немає ідеальних фраз. Це просто «Господи, поглянь, я не можу сам». І Бог каже «Я чую». Не чекай правильного настрою, щоб молитися. Не треба правильно формулювати, не треба виглядати духовно. Краща молитва – чесна. Боже, мені важко. Навіть якщо у вас в голові все ще темні думки, Слово каже, що Бог зберігає тих, хто хоч трохи тримається за нього. Збережи душу мою, бо побожний я. Побожний не означає бездоганний. Це означає «я тримаюсь тебе», навіть коли руками триматися важко. Тобі не треба мати велику віру. Тобі потрібно мати маленьку віру, але направлену на великого Бога. Сильна обітниця, яка чекає на кожного з нас. Бог дає радість навіть у дні, які не радують, звесели душу свого раба. Бог не завжди одразу забирає проблему, але Він завжди може дати радість всередині. Ту радість, яка не залежить від новин, від людей, від обставин. Попроси не лише відповідь, але й радість очікування. Вона приходить тихо, але це справжнє чудо. Друзі, Бог добрий до тих, хто взиває до Нього, навіть якщо взивають із слабкості, бо ти добрий і многомилостивий до всіх, хто взиває. Не до ідеальних, не до рішучих, не до сильних, до всіх. Тобі не потрібно виправдовуватися перед Богом, не потрібно пояснювати, чому ти такий втомлений, просто взивати цього достатньо. Дуже потужні рядки «Навчи мене ходити твоєю правдою» – це молитва людини, яка готова змінюватися, Псалом вісімдесят шість. Це не лише прохання про допомогу. Це готовність вчитись, коригувати напрямок, бути гнучким у Божих руках. Запитай у Бога, що мені змінити в серці, що мені переглянути, куди ти хочеш вести мене? Ті, хто питають, знаходять. Ті, хто відкриті, ростуть. Ті, хто слухають, сильнішають. В одному із псалмів Давид каже «Дай силу рабові твоєму». Це одна з найщиріших молитов Біблії. Це молитва людини, яка більше не намагається бути супергероєм. Він не просить сили на все життя. Він просить силу сьогодні, силу пройти нинішній день, силу зробити наступний крок, силу триматися, поки Бог діє. Проси силу не на рік, а на цей день. Бог дає рівно стільки, скільки потрібно для сьогодні.
Любий слухачу, це відео створено, аби ти почув не просто слова. Це відео сповнено Божої сили. Якщо ти здатен сприймати, ти здатен, навіть якщо сил небагато, навіть якщо обставини тиснуть, навіть якщо фінансів бракує, навіть якщо ти не ідеальний, навіть якщо ти згрішив і згрішаєш, навіть якщо стосунки руйнуються, навіть якщо ти постійно втрачаєш. Господнє Слово завжди працює, Господнє Слово завжди лікує, Господнє Слово завжди благословляє, Господнє Слово завжди останнє. Коли ти слухаєш це сильне слово, то життя в тобі оживає. Коли ти слухаєш це сильне слово, хвороба відступає. Коли ти слухаєш та сповнюєшся слова, проблеми тікають. Коли ти сповнюєшся слова від Духа Святого, рішення твоїх проблем приходить і благословляє. Маємо в серці молитися за вас, друзі, Господи Боже. Я приходжу до Тебе зараз у молитві за кожну людину, яка слухає ці слова, за тих, кому важко, за тих, хто втомився, за тих, хто загубив дорогу, за тих, чия душа втомилася від боротьби. Господи, Ти сказав, що покинеш дев'яносто дев'ять і підеш за одною загубленою. Тому я молю за кожного слухача. Знайди їх, Господи. Знайди там, де вони втомилися. Знайди там, де вони зупинилися. Знайди там, де вони мовчать, бо вже немає сил молитися. Як добрий пастир, підніми їх на свої плечі. Понеси туди, де є світло. Пронеси через долину, пронеси через страх, пронеси через ніч, пронеси через втому, бо ти не ведеш лише тих, хто сильний, ти несеш тих, хто знесилений. Господи, Ти бачиш їхні рани, Ти бачиш розчарування, Ти бачиш тих, на кого тисне тягар відповідальності, Ти бачиш тих, хто не показує свій біль, Ти бачиш тих, хто тримається з останніх сил. Господи, яви до них свою доброту, ту доброту, яка лікує більше, ніж будь-які слова людей. У Псалмі сорок ти сказав: «Господь підтримає на постелі недуги. Господи, зціли душу мою». Я проголошую це над підписниками, нехай ти станеш їхньою опорою. Ти – їхня сила в тілі, ти – їхня сила в емоціях, ти – їхня сила в думках, ти – їхня сила у рішенні не здаватися. Господи, віднови їхню душу там, де вона втомилась любити. Віднови їхній розум там, де він виснажився думками. Віднови їхнє серце там, де його зранено словами інших. Віднови їхню віру там, де їм здається, що Бог далеко. Бо ти близько, завжди.
Господи, Ти сказав у Псалмі вісімдесят шостому: «Звесели душу свого раба, Ти добрий і милостивий, дай силу рабові Твоєму». Я прошу за кожного слухача, звесели їх душу, дай їм внутрішній мир, який світ не може дати, дай їм надію, яка піднімає з глибини, дай їм силу сьогодні, зараз, у цей момент. Господи, торкнись тих, хто плакав учора. Торкнись тих, хто пробудився з тривогою. Торкнись тих, хто відчуває порожнечу. Торкнись тих, хто втратив спокій. Нехай твій мир увійде туди, де зараз буря. Нехай твоє світло ввійде туди, де зараз темно. Нехай твій голос увійде туди, де зараз тиша і самотність. Господи, за прикладом притчі про дім на скелі, я молю Тебе, постав їхні ноги на тверде місце, навчи їх бачити, на чому вони стоять, на Твоєму слові, на Твоїй істині, на Твоїй любові, на Твоїй вірності. Зроби їхні серця сильними, не через власні зусилля, а через Твій фундамент під ними. Господи, якщо їх життя зараз у штормі, покрий їх своїм миром. Якщо їхні думки розриваються, заспокой їхні внутрішні хвилі. Якщо їхні почуття болять, стань бальзамом, який лікує. Якщо їхні сили на нулі, дай нові сили з неба. Ті сили, що приходять тихо, але змінюють все. Боже, нехай Твоя благодать увійде в кожну сім'ю, кожен дім, кожну кімнату, кожен ранок і кожен вечір кожної людини, яка слухає. Нехай Ти станеш близьким, не далеким Богом, а Отцем, що поруч, захистом, який обіймає, силою, яка стоїть за спиною, світлом, яке веде вперед. Господи, а тепер я прошу про особливе. Покажи кожному слухачу те місце в серці, яке ти хочеш зцілити. Покажи те, що треба відпустити, те, що треба пробачити, те, що треба принести до тебе, те, що потрібно змінити, щоб прийшов новий сезон. І коли вони це побачать, дай їм сміливість зробити крок. Господи, я проголошую над кожною людиною. Ти не загублений, ти знайдений Богом. Ти не зламаний, ти в процесі зцілення. Ти не сам, Бог поруч, ближче, ніж подих. Ти не в темряві, бо світло Господнє вже на твоєму шляху. Господи, дякую Тобі за кожного, хто слухає цю молитву. Дякую за Твою присутність, дякую за Твою силу, дякую за Твою доброту, дякую за Твоє милосердя, яке ніколи не закінчується. Покрий їх миром, наповни їх любов'ю, укріпи їх дух, підніми їх серце і веди до світанку, навіть якщо зараз ніч. У ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Тепер, друзі, коли ваше серце сповнене віри, коли вам відомі обітниці з Божого Слова, коли ваша душа та дух підняті, тепер, друзі, маємо що іще сказати. Господь сильно благословляє, Його рука не закривається для свого народу. Господь дає силу та мудрість здобувати багатства, і ми вдячні кожному, хто підтримує велике служіння нашого каналу. Ми вдячні за кожне слово підтримки, вдячні за кожне насіння, що сіють у поширення Божого Слова. Ми вдячні за те, що ваше насіння підіймає. Минулого тижня канал отримав понад дві тисячі коментарів, із яких понад триста були про благословіння, десятки свідоцтв про зцілення шиї, нирок, печінки, сердець та болей у голові. Ми вдячні кожному, хто сіє та робить наше служіння можливим. Кожне нове відео, яке виходить, вартує у записі понад тисячі гривень, і саме ви та Господь забезпечують це служіння. Ми віримо, що цей канал продовжуватиме благословлять. Ми віримо, що насіння у Слово зростатиме разом із нашою вірою. Ми віримо, що Слово Отця торкається усіх сердець. Ми віримо, що буде забезпечено сто відео для цього каналу і більше. Друзі, ми дякуємо кожному за ваші репости, за ваші коментарі. Ми чуємо десятки свідоцтв про благословіння. Ми раді, що ми є той канал, у який ви сієте свої фінанси, підтримуєте Боже Слово і отримуєте сильне благословіння від Господа знову. Друзі, перегляди каналу Молитви Українською зросли більш ніж до двохсот тисяч за місяць. Лише вдумайтеся, це двісті тисяч сердець, що відкрили Слово по-новому. двісті тисяч сердець, які стали ближче до Слова, сотні коментарів про повернення до Господа Бога. Друзі, якщо вас торкається це слово, ширте друзям і рідним, пишіть коментарі та свідоцтва, сійте своє насіння, яке кладе на серце Господь, та отримуйте вірою у три, п'ять, десять та сто разів більші врожаї. Ми бачимо кожне свідоцтво про благословіння, ми віримо і вірою приймаємо примноження, ми бачимо кожен коментар та прохання про молитву. Ми вдячні Господу Ісусу, ми вдячні кожному. Нехай благословить вас Господь, ніколи не буде порожньою рука даючого, ніколи праведний не буде із просячою рукою. Дякуємо Господу за сповнення кожної із потреб, дякуємо Отцю за примноження ваших пожертв, дякуємо, що Отець дає силу здобувати і мудрість розподіляти. Дякуємо вам, що ви є частиною служіння, яке слухають сотні тисяч сердець.